Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про безпеку життя взимку. Нумо, хлопчики і дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Так, зима багата на розваги, але зима – це не тільки сніг, санчата, ковзани, веселі ігри, але й небезпека у вигляді ожеледиці, буруляк та переохолодження. Вперш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки потрібно знати, щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Дивись, слухай, запам'ятай. Катайся тільки на спеціальних гірках для санчат або лиж, далеко від дороги. Перевіряйте, чи на гірці немає великих ям, каміння або льоду. Спускайтеся по черзі і завжди дивіться, щоб ніхто не стояв унизу гірки. Кидайте сніжки тільки у тулуб, щоб нікому не потрапити в обличчя чи очі. Існує таке правило: граючи в сніжки, кидай їх тільки в ніжки. Не використовуйте мокрий або замерзлий сніг, він може бути дуже твердим. Не грайтеся біля дороги або на автостоянках. Обирайте місце подалі від дороги, щоб грати було безпечно. Не намагайтеся піднімати занадто важкі снігові кулі, щоб не травмувати спину. Не ходіть на замерзлі річки, озера чи ставки. Лід може бути тонким і небезпечним. Якщо хочете покататися на ковзанах, йдіть із дорослими на спеціальну ковзанку. Завжди вдягайте шапку, рукавички, шарф і теплі черевики, щоб не змерзнути. Якщо ваш одяг промок, одразу йдіть додому переодягнутися. Не затримуйтеся надовго на вулиці, якщо дуже холодно або сильний вітер. Частіше заходьте грітися в тепле приміщення. Не ходи дуже близько під будівлями, адже з дахів можуть впасти бурульки або пласти снігу. Не облизуй бурульки, вони брудні, гострі та холодні. Дотримуючись цих правил, ви зможете весело і безпечно проводити час взимку. Зима – це чудова пора для ігор і радощів, але завжди пам'ятайте про обережність. Дякую за увагу. До побачення!